Ось знову настав час програми «5 хвилин для вічності». І я, її ведучий Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. Один з 12 учнів Ісуса Христа, апостол Петро, одного разу дав обітницю Господу, як зазвичай це роблять люди. Зверніть увагу на слова Петра, що записані в Євангелії від Луки в 22 розділі. «Господи, я з тобою готовий іти до в'язниці і на смерть». Безперечно, Петро мав хороші наміри, але був занадто самовпевнений. Він знав, що любить Ісуса, і в цьому не було ні найменшого сумніву. Але він думав, що може сам впоратися з будь-якою ситуацією. А скільки разів ви обіцяли що-небудь Богові і не виконували своїх обіцянок? Отже, чи повинні ми що-небудь обіцяти Богові? Багато людей запитують: як я повинен посвятити себе Богові? Ви бажаєте це зробити, але не маєте в собі моральної сили, перебуваєте в полоні сумнівів і гріховних звичок. Ваші обітниці та рішення ніби замки, побудовані з піску. Ви не можете керувати своїми думками, прагненнями і почуттями. Спогади про невиконані обіцянки та забуті зобов'язання підривають довір'я до власної щирості і наводять на думку, що Бог не може вас прийняти. Але не падайте у відчай. Потрібно зрозуміти, що таке справжня сила волі. Це керуюча сила в житті людини, сила здійснювати вибір. Усе залежить від правильного спрямування волі. Бог наділив людину правом вибору, і вона повинна ним скористатися. Ви не можете власними силами змінити своє серце чи примусити його любити Бога, але можете прийняти рішення служити Йому. Ви можете підкоритися Богові, і тоді Він здійснюватиме у вас хотіння і дію за доброю волею своєю. Тоді ви повністю перебуватимете під керівництвом Духа Христа. Ви полюбите Його, і всі ваші думки будуть у гармонії з Ним. Ваше життя може повністю змінитися, і ви зможете жити новим життям, життям віри. Ми тільки тоді можемо вважати себе в безпеці, коли в нашому серці замість самовпевненості займе місце смиренність, скромність, повага та залежність від допомоги Христа.
Виходячи щоденно з дому, ви можете сказати: Господи, будь сьогодні зі мною Твоїм Святим Духом, віддаю Тобі своє гріховне єство, будь ласка, освяти його. А коли прийде спокуса, знову зверніться до Господа, що б ви не відчували, не віддаляйтеся від Нього, нехай Він живе у вашому серці, Його присутність освятить вашу слабку людську натуру. І завдяки чудовій силі Ісуса ви станете непереможними. Нехай сьогоднішній день принесе вам перемогу. Саме про це я хочу з вами помолитися. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за Твою підтримку, обіцянки, які Ти нам даруєш, що Ти будеш з нами поруч і допоможеш нам. Господи, якщо ми складаємо якісь обітниці перед Тобою, допоможи нам завжди при Твоїй силі виконувати їх. Ми просимо Твого благословення на сьогоднішній день, щоб Ти був усюди з нами. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нагадую вам про те, що ми молимось за вас щодня згідно тих молитовних прохань, які ви надсилаєте. Надсилайте ваші досвіди почутих молитов, ваші молитовні прохання та потреби за електронною адресою чи телефоном, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Бажаю вам гарного дня!